Слово Veritas на ранок восьмого липня. В сьогоднішньому Євангелії чуємо, як Ісус каже: «Іди, віра твоя спасла тебе». Віра сягає туди, куди не може сягнути людський розум. Одного разу Ісаака Ньютона запитали, як таке можливо, щоб мертві тіла давно зітліли, знову стали новими тілами для власних душ. Ньютон мовчки взяв пригорщу залізної тирси, змішав її з землею і запитав, хто зможе вибрати цю залізну тирсу з цієї суміші? Люди не знайшли відповіді на це запитання. Потім Ньютон взяв великий магніт і почав рухати ним над сумішшю. Почувся рух, і залізний пил одразу ж і потягнувся до магніта. Тоді Ньютон серйозно подивився на присутніх і промовив: «Той, хто дав таку силу бездушному металові, невже не може зробити більшого? Якщо наш Бог всемогутній, а не кишеньковий, якщо він зміг створити з маленького атома безмежний та живий всесвіт, якщо він з одного мікроскопічного сперматозоїда створює людину з твердими кістками у м'якому лоні матері, то всі інші питання взагалі не повинні викликати в нас подив. Дорогі брати і сестри, Він той, хто може все. Чи пускаєш ти його в своє життя?